Ми очікували, що в Харкові у Сошо буде адаптація на стартових хвилинах, то цього не відбулося. А зараз непогано перехоплює м'яч Металіст. Удар по воротах, м'яч у сітці, гол! один нуль, виходить Металіст уперед в дебюті цієї зустрічі. І подивіться, хто забиває. Хосе Ернесто Соса. Цього футболіста називають принц, але це не данський принц, це принц із Аргентини. І якщо він так буде вправно і далі забивати, то будуть його називати українським принцем. Це я вже так мовою українського класика. Дивимося ще раз цей момент. Класно відібрали перед штрафним майданчиком на чужій половині поля українці. І Соса, поборовшись, знайшов вільне місце для удару. Хороший момент у старті його на лівому фланзі захисту. Ще один простріл небезпечний, можна забивати! І м'яч у сітці воріт, два нуль. Металіст подвоює свою перевагу. Хонатан Крістальдо. Ну це взагалі супер. Початок, про який ми лише могли мріяти, друзі, з вами. І ще одна помилка і е, не скажу, що там пожежа у штрафному майданчику, але ось така нерозбериха е, виникла у штрафному майданчику, не зуміли вибити захисники, і цим миттєво скористалися харків'яни. Пас на правий фланг. Вільягра прострілює. Перкі не влучив по м'ячеві. Ну і тут, як тут, опинився Хонатан Крістальдо, і він робить рахунок два нуль на користь Металіста. Не радувати нас з вами. Скажу, що він так вирішив остаточно. Вибачте, небезпечно може бути зараз. Потрібно третє забивати, і м'яч влітає у сітку воріт. три нуль. Харківський Металіст наприкінці першого тайму доводить рахунок у матчі із Сошо на виїзді до розгромного. Ну, спочатку якось так не зовсім емоційні... Е- не, не, емоційно, не, не зовсім емоційно зреагував на цей гол, тому що здалося, що в положенні поза грою Хонатан Кристальдо, але ні, бачите, нормально все, тут ніякого офсайду немає. Так, і віддає пас Клейтон Шав'єр на двадцять першого номера харківського Металіста, і рахунок у матчі стає три нуль. Просто супер. Браво, Металіст. І здавалося, Сошо у першому поєдинку тиждень тому гарно вийшов на заміну у другому таймі і значно оживив гру Металіста. І от якраз виходом на поле Марко Девіча Металіст додав у грі і міг, в принципі, дотиснути суперника. Хоча й моментів за великим рахунком не створив. Ух, вибачте, небезпечно зараз, як і третій, четвертий м'яч літає у сітку воріт. Тайсон забиває, пройшовши по флангу, і рахунок у матчі стає більш ніж уже е, великий. чотири нуль, це вже справжній погром. І ви знаєте, якось так зовсім неочікувано по флангу Тайсон легко пройшов. І ще раз дивимося, ось де цей момент. Тайсон на своїй половині поля, перекинувши м'яча, стоячи спиною до половини поля Сошо, прокинув собі на фланг, пройшов метрів тридцять. Поруч із ним був захисник, який не встигав. І дозволив Дам'єн Перкі проштовхнути м'яча у сітку. І чотири нуль у поєдинку Сошо Металіст.